Дня, шановні вчителі. Мене звати Юлія Данилівна Гундертайло, я співробітник Інституту соціальної та політичної психології, лабораторії соціальної психології особистості. І сьогодні я б хотіла вас познайомити з тематикою психогігієна вчителя, арт-терапевтичні техніки самопідтримки. На жаль, ми живемо у дуже складні часи, часи, коли війна прийшла на нашу землю, і від неї потерпають всі. Всі-всі, хто живе на цій території і поза нею. І вчителі є першим форпостом для наших дітей, першою підтримкою, першою лінією захисту для всіх дітей шкільного і дошкільного віку. І найперше, що я вважаю, що важливо робити вчителям, це турбуватися про себе. На жаль, в нашій культурі не прийнято це робити. На жаль, в нашій культурі мало часу і зусиль ми звикли надавати для себе. Ми звикли турбуватися про інших. І вчителі також. Але сьогоднішні часи закликають нас змінити цю усталену практику і змінити її в сторону того, щоб на перше місце ставити турботу про себе. Тому що якщо вчитель не в ресурсі, якщо вчитель погано себе почуває, навіть просто емоційно себе погано почуває, то він нічого не може дати дітям. Він не може їх підтримати, він не може їх заспокоїти, він не може зробити нічого для того, щоб діти почували себе спокійно і почували себе у безпеці. І основою такої турботи, на мою думку, є практики психогігієни. Що ж таке є психогігієна? Психогігієна – це рутинні практики самообслуговування та тренування мозку, що сприяють формуванню та підтримці здорових когнітивних моделей особистого благополуччя. Тобто це ті дії, щоденні дії, які ми робимо для того, щоб підтримувати своє фізичне і ментальне здоров'я. Для того, щоб зберігати здоровий глузд і спокій в усіх і навіть надзвичайних ситуаціях.
І ці практики є основою нашого життя в таких складних умовах, в яких ми зараз опинилися. Тому що це відчуття стабільності. Ми не можемо знайти відчуття стабільності зараз в зовнішньому світу. Все змінюється. Йде тривога, і все змінюється, і розклад, і навчання, і те, що ми маємо робити. І тільки внутрішня стабільність гарантує нам те, що ми будемо зберігати свій спокій і будемо відчувати стабільність. А якщо вчитель відчуває стабільність, то і діти навколо нього будуть гуртуватися і відчувати цю стабільність, тому що діти переживають те, що переживають навколо них дорослі. І основою, базисом стабільності є фізична гігієна. Фізична психогігієна – це турбота про власне тіло. І це те, що можна дуже легко, просто вибудувати і підтримувати. Мова не йде про те, щоб щодня надавати 1,5 години часу тренуванням у залі. Ні, мова йде про те, щоб кожного дня робити якісь фізичні вправи, незалежно в якому вони зроблені напряму чи контексті, але підтримка стабільного кровообігу, незалежно від того, в яких умовах ви знаходитеся. Якщо ви маєте можливість виходити, бігаєте, плаваєте, віджимаєтеся, робите присідання і так далі. Якщо ви не маєте такої можливості, ви використовуєте те, що можете. Ну, наприклад, робите віджимання від стіни або щось подібне, що допомагає підтримувати стабільний кровообіг. Також мається на увазі підтримка здорового харчування, підтримка також практик звичайної гігієни, це вмивання водою, ну і так далі. Все, що стосується очищення. І здорові практики сну. Як відомо, наша ситуація дуже часто призводить до різних розладів сну. Їх важливо попереджати і, якщо потрібно, відновлювати. Для цього існують різноманітні практики, але це має бути базис. Якщо фізичне тіло буде не в порядку, то всі інші практики дуже складно буде застосовувати і підтримувати внутрішню стабільність. Інформаційна психогігієна. Інформаційна психогігієна, вона стосується нашого поводження з інформацією. Тобто, що ми споживаємо, Мається на увазі, наскільки ми диференційовано підходимо до вибору інформації. В даній ситуації ми максимально зменшуємо кількість емоційного навантаження в контакті з інформацією. Тобто це не про те, щоб зовсім не дивитися новини, а про те, щоб їх зробити максимально для себе емоційно нейтральними. І не дивитися той контент, який викликає дуже великі негативні емоції. Чому це важливо робити? Тому що психіка у нас так побудована, що ті картинки жахливі, які ви побачили, дуже важко психіці потім буде забути. Вам важко буде це забути, і вони можуть з'являтися і викликати стрес по-новому. І, знову ж таки, інформаційна психогігієна полягає в тому, щоби перше, чим якийсь контент публікувати, подумати над тим, які емоції буде викликати цей контент. І якщо це емоції розпачу, страху, то подібні речі публікувати не варто. Їх варто обговорити з кимось близьким або за потреби навіть зі спеціалістом, щоб не поширювати серед людей панічні настрої, страх і безпорадність, і безнадію. Наступний елемент – це комунікативна психогігієна. Це про спілкування. Наше спілкування має бути в даній ситуації дуже вивірене. Тобто спілкуватися як офлайн, так і онлайн варто лише з тими людьми, які дають вам підтримку і де ви можете надавати підтримку. Позитивні емоції, хороші переживання, якийсь позитив. Тоді варто вступати в таке спілкування. Якщо такої можливості немає, то краще не спілкуватися, обмежити своє спілкування, не спілкуватися з людьми, які викликають негативні емоції. Наступна група практик – це ментальна психогігієна, тобто турбота про роботу мозку. Наш мозок потребує такої ж уваги і стільки ж, не менше ж зусиль, як і підтримка фізичного здоров'я. Що мається на увазі? Ми є в інформаційній епосі, ми переживаємо стан військової агресії в нашій країні. І наш мозок постійно знаходиться в стані стресу.
Вже можна сказати точно, що в стані дистресу, в стані хронічної напруги. Але вся робота всього організму нашого побудована на бінарному принципі. Напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. Якщо збивається цей ритм, то мозок починає працювати погано. Мозок починає тормозити, мозок починає нас підводити. Коли нам потрібно якісь зробити дії, ми можемо щось забувати, переплутувати, відчувати хронічну втому. І для того, щоб мозок добре функціонував, ми маємо робити вправи для того, щоб його розвантажити. Що може бути такими практиками розвантаження? Це можуть бути молитви, незалежно в якому контексті, це можуть бути медитативні практики, візуалізації, дихальні практики, все, що дозволяє мозку відчути спокій, хоча би на кілька хвилин, хоча би вийти з цього стану постійного напруження і перейти в стан розслаблення. Таким чином ми дозволимо мозку функціонувати краще. І остання група практик, на яку я хотіла звернути увагу, це рекреаційна. Тобто нам важливо не тільки відпочивати, а ще і відновлюватися, тобто набиратися сил. Про що йде мова? Про ті види діяльності, які конкретно вам приносять відчуття радості і щастя. Для когось це буде просто ходьба, для когось вишивання, для когось в'язання, для когось якісь інші види діяльності. Але важливо те, щоби ви мали таку вид діяльності, хобі, як у нас його називають найчастіше, коли ви набираєтеся сил, коли ви виходите після цього заняття наповненими, коли ви після цього заняття хочете далі рухатися, щось робити, ділитися своєю енергією, тому що ви її накопичили. І таким чином, застосовуючи ці основні групи практик психогігієни, відслідковуючи, контролюючи, чи всі вони у вас в житті присутні і як ви їх практикуєте, ви можете для себе зробити такий чек-ап того, як у вас відбувається життя. Чи достатньо у вас якихось видів діяльності, чи, можливо, чогось не вистачає, десь ви пропускаєте якісь елементи в зв'язку з тими чи іншими причинами.
Арт-терапія, як відомо, це мистецтво. І це мистецтво зцілення, яке допомагає в цій складній ситуації підтримувати ментальне здоров'я і відчуття благополуччя, підтримувати здоров'я ментальне особистості і здоровий спосіб життя. Як можна собі допомогти за допомогою арт-терапевтичних технік? Саме найпростіша техніка є малювання настрою. Тобто вам потрібен якийсь папір, якісь засоби для малювання, це можуть бути олівці, ручки, мілки, фарби, все, що у вас є під руками. І ви просто сідаєте, малюєте свій настрій. І вже на цьому малюнку ви можете побачити, що з вами зараз наразі відбувається, наскільки ви себе добре почуваєте, чи не добре себе почуваєте. Тому що наші слова не завжди можуть вмістити ті емоційні переживання, які в нас є всередині. І малювання завжди допомагає це побачити, як воно відбувається насправді. Малюєте і дивитеся, що могло би покращити той малюнок, який у вас вийшов. Наприклад, якщо у вас ви намалювали дерево, і вам здається, що йому одиноко, ви можете домалювати інше дерево, і дереву стане веселіше. Або, наприклад, якщо ви намалювали там якісь поляну з квіточками, і їм не вистачає сонця, ви можете домалювати сонце, і малюнок зразу стане веселіший, і вам стане краще. Тому що те, що ви виражаєте назовні, змінюєте, впливає на ваш внутрішній стан. І ця проста практика допомагає зрозуміти і змінити свій настрій буквально за 5-10 хвилин. Практикуйте, і хай у вас буде все гаразд.